Для колготок, для шкарпеток мають бути будиночки для певного виду речей. Ось, наприклад, у мене в коробці все складено вертикально. Я бачу кожну річ, я можу дістати її, і я розумію, що це саме. І є ще ось такі прозорі органайзери. Я рахую це чудо-знахідкою. Прозорий шматочок силікону. І має перетиночки. І в цю кожну перетиночку можна поставити річ, присвоївши їй такий будиночок. Тобто, якщо ми склали ось в конвертик, розклали їх сюди, і такі органайзери можна використовувати як в шухляді, дуже класно в комодах використовувати, так і на полиці. Вони, коли наповнюються речами, тримають свою форму. Ви бачите, вона не хоче тримати свою форму. Плюс, в чому тут різниця? Якщо це буде якась тоненька річ, наприклад, маєчка шовкова, тут є ось такий зазор, дірочка, в яку вона може просто туди пронирнути і не буде тримати вам форму. Є лайфхаки, можна, якщо вже ви купили отаке, можна туди ставити картонку.
Картонку.
Так. Ставити картонку і таким чином користуватися, якщо вже хочеться їх використовувати. Але найкраще, що я знайшла, це ось такі органайзери. Наступний слайд. Не сказала ще про роздільники. Шухляда. Це ось така річ. Я замовляла з Китаю, є на різних українських сайтах. Конкретно ця китайська. І ось воно собі регулюється по довжині вашої шухляди. І прекрасно розділює речі на різні категорії. Наприклад, шкарпетки окремо, трусики окремо, що ще може бути? Я у ванні використовую таку річ. У мене так, серветочки окремо, дитячі трусики окремо. До речі, лайфхак, трусики класно зберігати у ванні. Де ми переодягаємося? У ванні. І там має бути хоча б дві пари.